My dog and still live in my hometown. Далі. Далі розглядаємо далі повторення, розглядаємо далі завдання НМТ 22-го року. Розглядаємо далі НМТ 22-го року. У нас є з вами. <clears throat> На рисунку зображено 5 прямокутників, зазначено довжини їхніх сторін. Установіть відповідність між твердженням 1-3, зображеним на рисунку, та прямокутником. Тепер дивіться, в нас є три завдання. Ви обираєте таким чином, щоб, ну, давайте так, от дивіться, що обирайте
Площа.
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 Так, площа. Мені теж здається, що найпростіше твердження це в нас площа. Давайте одразу. Що стосується площі, де в нас площа підходить? 2 на 5, ну, ніяк не підходить. Мабуть, площа це в нас В. Ну, найпростіше, так?
Угу.
Мабуть, площа це в нас В. Тому, тобто, тут ми з'ясували. Тут ми з'ясували, тут особливо нічого розраховувати, обчислювати не треба. Так, третє В. Перше ми ще не знаємо поки.
Ну, диагональ тоже не супер, наверное, сложная, потому что мы проводим диагональ, подставляем две стороны в квадрат, ну и получаем гипотенузу.
Діагональ, так, діагональ не найскладніше, ну давайте так. Нам треба діагональ яка? Нам треба діагональ 14. Нам треба діагональ 14, так? Якщо нам треба діагональ 14, 25 плюс 4. Корінь з 29 не підходить, правильно?
Так.
Далі, в другому. 16 плюс 16 на 3 плюс 48. 64 підходить?
Нет.
Ні. У нас
Ні. Ні. Далі. 64 плюс 36 – 100.
А разве те, что уже отметили, мы не будем пропускать?
також ні.
Згоден, в принципі, можна так робити. Можна так. Та я, Кіра, я просто по порядку рухався, я про це не подумав, що в нас воно вже позначено.
Добре.
Далі 100 плюс 16 на 6, це в нас
40.
96.
Не подходит же все равно.
96. Як це не підходить?
Ну, а сколько у нас там было?
14.
А, да.
Тобто корінь зі 196 14.
Підходить.
Підходить. Підходить. Так, тобто діагональ в нас Г. Діагональ в нас Г. І залишається в нас друге кут між діагоналями прямокутника дорівнює 60 градусів.
Но это только D будет, потому что все D у нас это квадрат, а у нас же.
Чому? Правильно.
А в квадрате всі сторони равны 60 градусам.
Нет, D у нас это квадрат, а там, если напополам разделить, то будет по 45.
А розкажіть мені діагоналі між собою в квадраті. Які?
Рівні.
Від неправильного рухатися. Г в нас вже немає, В в нас вже немає. Д нам не підходить, тому що в квадраті діагоналі перпендикулярні. Тепер залишається в нас. У нас залишається А і залишається.
А вы можете опустить задание, само показать?
От дивіться, є в нас одне, є в нас інше. Кут між діагоналями 60 градусів. Як легко це можна розібрати. Наприклад, беремо, взяли, наприклад, так, ось так і, наприклад, ось так. Можемо так зробити?
Угу.
Можемо. Тепер, в принципі, діагональ між, кут між
Может, лучше развяжем на 2 и 5, если не подойдет, то останется только B.
<laughs> На 2 5, добре, давайте на 2 та 5. Давайте на 2 та 5. Беремо. Далі, яку ми тут знайшли? Так. Кут між якоюсь стороною та діагоналлю. Тобто, ну, умовно, наприклад, якщо ми будемо шукати, наприклад, ось, ну, нехай буде ось цей кут. Наприклад, так. Тобто, можна це зробити за допомогою тангенса. А тангенс у нас буде дорівнювати відношення протилежного катета до прилеглого. Є таке табличне значення? 2,5. Є таке табличне значення?
Немає.
Немає. Далі. Тоді перейдемо до другого прямокутного трикутничка. Так, тут у нас тангенс. 4 корінь з 3 поділити на 4.
Будет просто корень з 3, і у нас таке є.
Буде дорівнювати корінь з 3. Чому це дорівнює?
Далі. Градусна міра кут. Градусна міра кут. Ага, пишу менше дорівнює, він мені пише так. Ладно. Ось так залишимо. Градусна міра кута 60 градусів. Про що це нам каже? Якщо в нас тут 60 градусів, а трикутник в нас рівнобедрений, в прямокутнику діагоналі рівні. Значить, і з іншого боку в нас 60 градусів. Значить, і кут між діагоналями також 60 градусів. Тоді трикутник навіть не рівнобедрений, а рівносторонній.
Игорь Леонидович, а можна питання?
Да. Жимо тепер. У прямокутній системі координат у просторі зображено прямокутний паралелепіпед, вершина Б якого збігається з початком координат. Це в нас видно на рисунку. А вершини А, С та Б1 належать осям X, Y, Z. В принципі, також це відображено. Вершина D1 має координати 4, 8, 12. До кожного початку речення доберіть його закінчення. Серединою BC є точка. Серединою BC є точка BC. Тобто, давайте з вами подивимося. Для того, щоб знайти середину BC. Середина BC. Що нам необхідно зробити? Що нам необхідно зробити? Нам треба всі координати, тобто X, координата B, точки B, координата X, точки С на 2 плюс.
Поділити на 2?
Чому я поставив мінус? Поряд знаходиться. Далі те саме Y плюс Y координати C на 2. Далі і координати Z точки B плюс точки B плюс координата Z точки C поділити на 2. Тепер давайте з'ясовувати координати точки B. Прекрасно. Вони в нас є. 0, 0, 0. Координати точки С. Давайте пробувати з'ясовувати.
0, 8, 0.
Скільки ще раз, Полін, не почув?
0, 8, 0.
0 по х згоден, по y 0 згоден. О, стоп, по y 8, по z 0. 0, 8, 0. 0, 8, 0. 0, 8, 0. Тому що лежить на осі Y. Тому що лежить на осі Y. Ну, а далі середина.
0, 4, 0.
0, 4, 0. Середина BC 0, 4, 0. Є таке. Далі. Точка, що належить відрізку DD1 і віддалена від точки D на 4 одиниці. І віддалена від точки D на 4 одиниці.
Можете вернуть на рисунок или?
Давайте так, давайте по рисунку. Давайте так, координати точки D, які в нас будуть? Так, 0, 4, 0. Одразу зараз, секунду. Перше це в нас Г. Одразу встановимо. Перше це в нас Г. Так, це у нас.
4, 8, 0.
А, стоп, координати точки D, ти кажеш. Ну, віддалена. Лежить на відрізку DD1 і віддалена від точки D на 4 одиниці. Ну, тобто 4, 8, 4, правильно.
4, 8, 4.
4, 8, 4. Тобто друге це в нас D.
А как вы посчитали?
А дивись, Кіра, у нас тут 4, 8, 0, так?
Еще раз. Так.
Далі, якщо ми рухаємося за віссю Z на 4 одиниці, тобто ми рухаємося вгору.
Мгм.
Зараз. Ось у нас умовно точка. Ми рухаємося вгору на 4 одиниці, так?
А, да, 4, 8, 4.
Тому 4, 8, 4. Нескладно, уяви трошечки більше треба, і все. Далі.
0, 12.
І точка 0,
8, 12.
0, 8, 12. За х 0, за y 8, за z 12. 0, 8, 12.
Зачекайте. А, це один, так.
Це 1. Розібрати я не розумію. У геометричній прогресії третій член дорівнює 0,2, четвертий член дорівнює 3 четвертих. Визначте знаменник прогресії і впишіть відповідь. Ну, вписати відповідь ми впишемо, нам треба визначити знаменник. Як визначити знаменник прогресії? Четвертий член.
Вроде, да.
Угу. А якщо я напишу ось так?
Це яка тоді?
Це геометрична прогресія, то просто числа.
Ні, це не просто числа.
А, да.
Це не просто числа. Це можна назвати арифметичною прогресією. Кожен наступний на один менше від попереднього.
Да. Мгм.
Це можна назвати арифметичною прогресією.
Менше?
Розібралися на одиницю більше. Кожний наступний на одиницю більше за попередній. Далі, тепер наступне. Як знайти знаменник прогресії? Пригадуємо. Добре, якщо б вам треба було пригадати ось тут 4, 8, 12, о, не 12, 16. Що б ви зробили, щоб знайти?
Ну, 16 поділив би на 8, наприклад.
16 поділити на 8. І тут так само. Четвертий член прогресії ділимо на третій. Тобто 3 четвертих поділити на 0,2. Зробіть його звичайним дробом, щоб було простіше ділити. Поділити на 2 десятих або 3 четвертих поділити на 1 п'яту, якщо скоротити 2 десятих. Дорівнює 3 четвертих помножити на 5 перших, 15 четвертих, виділяємо цілу частину.
3 целых 3 четвертых.
3,3 четвертих. Але в НМТ є така важлива властивість, там немає такого, щоб, тобто, якщо це не обрання варіантів відповіді, то вписати відповідь ви можете виключно десятковим дробом. Якщо нам треба вписати десятковим дробом, як ми це впишемо?
2,75.
3,75. Тобто там немає такого, що ви вписуєте десятковий дріб, коли у вас ось такі відкриті завдання. Записали. Номер 20. Номер 20. Далі, у прямокутній трапеції ABCD проведено середню лінію МН. Визначте довжину сторони АБ. Визначте довжину сторони АБ. Так. Ось. Нехай ось. А, там довша лінія у нас. Да. Нехай буде ось так. Нехай буде ось так і ось так. Так, тепер середня лінія. Середня лінія. І підписуємо так само, як воно підписано у нас. А, П, С, Н, Д. Д. Так, що в нас є за умови? БЦ дорівнює 9 сантиметрів. Далі МН дорівнює 13 сантиметрів. Кут АДЦ дорівнює 45 градусів. Також можемо позначити, що в нас ось тут прямий кут, прямокутна трапеція, і також позначимо, що в нас є куточок 45 градусів. 45 градусів. Дивіться, що ще? Що ще можна зробити, щоб визначити довжину сторони АБ? Зробіть ось так. Спробуйте зробити ще ось таким чином на всяк випадок. Тут позначимо літеру H. Висоту ми і так знаємо. Так, BC 9, MN 13. Угу. Угу.
Тогда теперь мы можем с помощью кута HDC знайти, ну, может, как-то сторону CH, и тогда, ну, АБ у нас дорівнює CH.
Так, це H ми і так. А, стоп. Ну, це H нам треба знайти, так. Нам треба знайти сторону CH.
Ну, вони у нас дорівнювати АБ будуть, так?
Вона буде дорівнювати так, вона буде дорівнювати АБ. Давайте далі.
І у нас CHD кут буде 90 градусів, так?
Це HD 9. Так, прямий кут. Прямий кут. І так. Дивіться, давайте спробуємо знайти ось таким чином. Спочатку спробуємо знайти сторону АД, яку ми не знаємо. МН дорівнює БЦ плюс АД поділити на 2, тобто через середню лінію трапеції. Через середню лінію трапеції.
Тобто, так, 13 дорівнює BC 9 плюс АД ми не знаємо, поділити на 2. Тобто 26 дорівнює 9 плюс АД. І чому звідси буде дорівнювати АД?
17.
АД буде дорівнювати 17. АД буде дорівнювати 17. Так.